Так, зараз, стой, буду щось казати. Щас знову почухаю. Е, Всіх вітаю е, на новому YouTube каналі PRO MAX. Е, Якось ми з дружиною перебирали речі і зрозуміли, що у нас їх зайвих дуже багато. Тому вирішили їх не викидати, а за, так сказати, символічну суму ті речі, які в гарному стані, продати на O L X. І цим опитом вирішили поділитись з вами. Тому деякі речі ми передамо просто комусь, кому потрібно, а деякі виложимо на O L X та на Shafa. Е, Буде два способи. Перший спосіб в цьому відео ви побачите, як ми продаємо з- без реклами, без нічого. А інший спосіб буде, ми купимо преміум аккаунт або ще щось, е, ну там подивимось в дальнішому. Тому для цього ми створили два аккаунта, е, один на O L X, другий на Shafa. Як ви бачите, наші два аккаунта создані. Тепер будемо фоткати наші речі і заливати оголошення, е, доки нам вистачить безплатних ячеєк на O L X і на Shafa. Також ми вирішили створити Telegram-канал, е, куди будемо скидувати ці фото та ціну цих речей. Ссылка на Telegram-канал буде внизу під описом. Всім дякую за перегляд цього відео. Кому було цікаво, підписуйтесь. Якщо вас цікавить, що буде далі і як будуть продаватися речі без е, вкладення коштів е, на такі платформи, як O L X та Shafa. Тому, якщо вам сподобалось, можете підписатися, ну і поставити лайк.